У вас із цих запитів понад дев'яносто відсотків людей – це користувачі мобільних пристроїв. І у розрізі цього стає більш гострим питання не просто візуального вигляду сайту, там гарний, негарний, зручно ним користуватись чи ні. Ну, якби, про це ми вже поговорили, що там купа нюансів. Є ще такий фактор, як швидкість завантаження. І у вас сайт на мобільних пристроях завантажується дуже довго. Як бачите, він не оптимізований. Більше трьох і шість десятих секунд займає час, коли у користувача підвантажиться вперше, відмалюється перший екран. Тобто більше трьох секунд людина бачить е, білий екран у себе на мобільному пристрої. А за статистикою п'ятдесят відсотків користувачів вони дочікуються більше трьох секунд. Відповідно, коли ми будемо робити рекламу, е, ну, якщо не пропрацювати над оптимізацією, то і проводити відвідувачів на сайт, то, звичайно, частина користувачів просто навіть не побачить ваш сайт, хоча за переходи, їхні рекламні переходи ви вже оплатите.